Мене звати Наталя Залеська, я комерційний директор групи компаній «Київський кабельний завод «ЄВРОПАН» і «Карат ЛТД». Як Київський кабельний завод ми є виробником якісної кабельно-провідникової продукції, займаємо лідируюче місце на ринку України, виготовляємо продукцію під торговою маркою «ЄВРОПАН ТМ» і експортуємо її в країни Євросоюзу і Близького Сходу, ну і, звісно, по Україні. Як компанія «Карат» ми являємося дистриб'юторами кабельно-провідникової продукції і електротехнічної. Київський кабельний завод «ЄВРОПАН», тобто наш завод, надав безкоштовну кабельно-провідникову продукцію, яка відповідає всім вимогам європейських стандартів для 3D-будівництва. А «Карат ЛТД» забезпечив даний проєкт фурнітурою, блискавкозахистом і додатковим устаткуванням по електротехніці, яке потрібно для внутрішніх приміщень. Ну, для нас цей проєкт – це не просто будівництво, це дуже важливий крок в позитивних змінах в стадії будівництва. Даний проєкт дозволяє будувати будинок від фундаменту до заселення людей за один місяць. На сьогоднішній день в умовах нашого життя це є дуже важливий фактор для того, щоб ми могли забезпечити житлом людей, які постраждали після вторгнення Російської Федерації і втратили своє житло. Надалі, після перемоги України, це буде суттєвим відновленням житлового фонду і інфраструктури.